Невеликий обзорчик, як ми з'їздили оце з Лідла, а ця частина по праву руку із Каріфура. Каріфур. Дивіться, по порядку покажу. Купили цибулю, два вида, обидва солодкі. Ця і ця. Купили шампунь, купили такі ж залівнушки. Бачите, тут 0% цукру. Купила Грієго, натуральний, дуже хороший йогурт, чиабата хліб. Купили, дивіться, що це таке? Це вуха приготовлені, дуже смачні. Це курочка гриль, Валя захотіла. Купили, гляньте, які дуже хорошої якості, дуже смачні вони. Інжирчики, виноград. Господі, боже, вже забула, як називається по-нашому, укроп, помідорки. Ну, це каштани. Як я вам кажу, положу я сюди, бачите, які хороші. Яблучка два види купили. Купили до помідор огірочок. Я салат роблю обов'язково. Добавляю моркву, тру, це дуже смачно. Сочненько виходить. Яйця в упаковці 24. От таку фасольку. Теж я її дуже смачно роблю. Купила дуже смачна картопля. Кремоса вона така аж. От, купила коричневий цукор. О, у торбі. Подивіться. Купили корольків. Цвітна капуста дуже хороша. Брокколі, банани, кава. Каву купила таку велику коробку, пачку. Ось цього я роблю салатик дуже смачний. Це Валі сьогодні цілу торбу цукерків запрезентували. Вона сьогодні робила губи людині. От, дивіться, бачите? І ще я купила хамон. Зараз покажу, де він. Зараз тут ось Сережа заніс, бачите, де я перу і складаю рушники. Це на замочку. Он за 49 євро купила я. Як це розкрити, щоб показати вам? О, дивіться, хамон. Ну, потім покажу, як будемо різати. Зараз Валя припаркує машину, бачите, упаковочка така. От. І от такі покупочки, вони робляться раз в тиждень. Ну, треба щось їсти, знаєте, Валя цілий тиждень на роботі. От, я готую. І дивіться, що я купила. Це я собі. 158 євро коштує на 6,5 літрів, але така велика, бачите, ціла курка залазить, або отако можна робити. От, потенція. Десь тут писало, де, де? 1830. О, Китайці його роблять. Та зараз то і ті китайці, хоч воно німецьке, але все одно зроблено в Китаї. От, Мулінекс, я не знаю, чия це фірма рахується. Ну, отаке, такі покупочки. Дивіться, як Настя повішала, щоб красиво було. От такі покупочки. Треба передіватися і все складати по місцях. От, курочку. Зараз Валя прийде, будемо обідати, щоб я вже сьогодні нічого не готувала. Я тільки зроблю салат. Добавлю цю цибульку синеньку. От. Ну, оце, що купили приготовлене, ми сьогодні і будемо обідати із салатом. І отаке. Потім пожарю, покажу, як робити. Та, мабуть, всі знаєте, каштани готувати. Кажу, вибрали, щоб вони були самі великі, знаєте, щоб були, ну, щоб смачні. І таке, отакі покупки з двох магазинів. Все свіже, все хороше. От. М'ясо не купили, тому що я купляю м'ясо отут біля нас є магазин Пардо, в них свіженьке кожен день привозять. От, то я беру там, там хочеш поріжуть, хоч перекручене буде фарш, зроблять при тобі. Головне вибрати і показати їм, якого кусочка хочеш. Дивіться, розкусила. Бачите? Дуже-дуже тут солодкі вони. Ну, тут же жара. Не помитого, не почищеного, але щоб пожертвувала <laughs> собою, щоб вам показати. Гляньте, які хороші. Прямо дуже-дуже-дуже. І дуже сочненькі. О. Я з них варила варенячка. Мила, оцю шкірочку легенько знімала. Таку верхню, знаєте, тоненько таку знімала, засипала цукром. Воно мені стояло, поки цукор не розтане, і тоді по 5 хвилин варила. Це вам не передать. Це така смакота була взагалі. Ну, вони ж є два види. Це сині, є такі, що шкірочка зелена. Але обидві добрі, обидва добрі. Може, де будемо проїжджати біля дерев, то я вам покажу. Вони то кущами, то деревами ростуть, то їх пускають як ліана. Отаке вже стоїть жде. Що, облизуємося? Зараз щось Надя дасть, не переживай. Ти ж мене знаєш, ти в мене друг. <laughs> Оце я сьогодні тут розулася, бігом спішила. Да й таке. Все, на цьому бажаю вам всього самого найкращого. Бажаю здоров'я, миру, щастя всім, щоб все було саме як найкраще у вас. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі. Дивіться, що я вам хочу сказати. Ну, по поводу цін. О, дивіться, капуста. Дві штучки.
Коштує 2,58. 1 кілограм стоїть, он пише precio, без одної копійки 2 євро. Отака, щоб ви знали, більш-менш тут ціна. От купила Валя оцього, набрала торба. Тут в цій торбі скільки? Тут 3 кілограми. Коштує 2,25 кілограм. Корольок, але дуже добренький. Ну таке, щоб на картоплі, не знаю, чи є ціна. 10, тут 1,5 кілограма, десь етикетки лежать. Оце пів кілограма 3 з чимось стоїть, пів кілограма. Тут кілограм вроді би 7 з копійками. 3 чи 80, чи що там, якось так. Яблучка, ну, такі ціни, щоб ви орієнтували. Дивіться, 250 грам оцих ушей коштує 3,63. Курочка гриль маленька. Скільки тут її вага? Ну, коротше говоря, дивіться, 8,20 кілограм стоїть. І вона таки є кілограмова, бачите, 8,20. Оце кілограмова курочка. Ну, таке. Хтось хоче, може, в Європу, то бачите, тут, ну, не дешево. Але хто як влаштувався, хамон я заплатила за нього 49 євро. Ну, не я, ми з Валею на касі. Ото вже така привичка, я. Отаке. Ждун жде. Все, на цьому все. Дякую за перегляди. Всього вам найкращого бажаю. Ну, миру, добра в сім'ях і всього самого-самого.